Всім привіт, я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це моє шосте відео в ньому. Я вже багато розповіла про початок роботи в програмі, імпорт файлів, галерею і різні налаштування. А тепер я хочу поговорити про шари. Я думаю, що під час малювання дуже важлива швидка, непомітна і грамотна робота з шарами. І якщо ми будемо знати всі можливості нашої програми, то зможемо дуже якісно організувати свою роботу і пришвидшити її. Тож приготуйте ваші iPad та стилуси і почнімо. Щоб відкрити шари, клацаємо на кнопку з квадратиками. Тут при створенні файла завжди є бекграунд того кольору, що був у нас в пресеті, що ми вибрали. Зручно, що враховуючи те, що в Procreate обмежена кількість шарів, фон там не рахується. Якщо ми клікнемо на нього, у нас відкривається палітра і ми можемо вибрати потрібний нам колір. Тут нам доступні всі види наших палітри, ми можемо вибрати якісь збережених чи ввести номер конкретного кольору. Також у нас одразу є один робочий шар, а зверху є плюсик для створення нового шару. Якщо ми намалюємо щось на цьому шарі, це відображатиметься в прев'ю нашого шару. Дуже зручно, що ця прев'юшка створюється по кордонах намальованого контента, і по прев'ю ми бачимо, що, наприклад, у нас є десь зайві маски. Якщо ми клікнемо на наш шар, ми побачимо меню, одразу пробіжимось по ньому. Зверху меню ми бачимо кнопку «Перейменувати». Якщо у нас увімкнуто введення стилусом, ми можемо написати текст вручну або ввести клавіатурою. Ручний ввод вмикається в налаштуваннях, знаходимо там пункт Apple Pencil і вмикаємо рукопис. Далі ми можемо виділити вміст шару, а також скопіювати його. Наступним йде кнопка «Заповнити шар», все заливається поточним кольором та очистити. Наступне – заблокувати альфу шара, тобто пікселі на нашому шарі блокуються і додавати нові ми не можемо. Також ми можемо створити маску. Коли ми клікаємо на неї і малюємо по ній, все, що на ній відображається білим, ми бачимо, а чорним ховається під маскою. Всі відтінки сірого створюють нам той чи інший відсоток прозорості. У маски є свої налаштування, поговоримо про них пізніше. Ідемо далі по налаштуваннях шару. Clipping Mask, тобто один шар, що є знизу, є основою, а те, що прикріплено до нього зверху, clipping маскою, видно тільки над цією основою. Наступна кнопка «Інвертувати». Інвертує всі кольори, що знаходяться на нашому шарі, на протилежні. Далі цікава функція референс. Якщо ми малюємо, скажімо, line art на одному шарі і позначаємо його як референс, то на іншому шарі ми можемо створювати заливку, спираючись на той наш line art. Наступна кнопка «Злити з шаром нижче» об'єднує наш шар з шаром нижче в один. І остання – об'єднати з шаром нижче в групу. Але більшість цих штук можна зробити набагато швидше, про це будемо говорити далі. Після назви ми бачимо літеру N. Це режим накладання нашого шару. В даному випадку це нормал або звичайний. Якщо ми клікнемо на нього та побачимо слайдер з зміною непрозорості нашого шару та безліч режимів накладання. Я зніму окреме відео, де детально розповім про кожний і як їх використовувати. В цілому там є групи режимів, що відповідають за затемнення, освітлення, контраст, вони і затемнюють, і освітлюють, і змінюють яскравість кольору, інверсію або відміну кольору, а також ті, що впливають саме на колір.
його відтінок і таке інше. Як ще можна взаємодіяти з шарами? Шари ми можемо пересувати легко вверх чи вниз, якщо одним пальцем утримуватимемо шар і після посунемо туди, куди нам треба. Якщо ми проводимо зліва направо, ми можемо виділити таким чином декілька шарів, і ми їх теж всі разом можемо переносити куди нам потрібно. Ще з виділеними шарами можемо зробити одночасно деякі дії. Ми можемо виділити та трансформувати, а також примінити пластику. Але як з цим працювати, ми будемо говорити в інших відео. Тут ми бачимо, що один шар у нас світиться яскравіше, то перший шар, що в нас був виділений, він головний. І якщо при декількох виділених шарах ми будемо щось малювати чи стирати, чи розмазувати пальцем, це буде стосуватись тільки цього головного шару. А якщо провести по шару пальцем чи стилусом справа наліво, ми бачимо кнопки «Заблокувати», тобто ми не зможемо більше малювати на цьому шарі чи якось змінювати його, дублювати та видалити. Якщо ми проведемо зліва направо двома пальцями, ми заблокуємо альфу шару. Це вже другий спосіб, як це зробити. А якщо тапнемо один раз по шару двома пальцями, перейдемо в налаштування непрозорості. Тут, рухаючи стилусом чи рукою по екрану вправо чи вліво, ми можемо змінити цей показник. Цей спосіб може комусь здатися зручніше, ніж змінювати через меню. А ще він дає можливість змінювати непрозорість не всього шару, а його виділеної частини. Якщо затримати два пальці на шарі, ми можемо виділити вміст шару. Це також швидше, ніж через меню. Також біля шарів ми бачимо віконечко з галочкою. Це видимість шару, якщо ми затиснемо його, ми будемо бачити тільки цей шар. Щоб повернутися до перегляду всіх шарів, треба знову затиснути цю кнопку. Ми можемо насправді в цьому режимі вмикати і вимикати різні шари, додавати нові і по-різному взаємодіяти з цими шарами. І потім знову зажати будь-яку з цих галочок, і наші вимкнуті шари з'являться знову. Єдине, вони автоматично з'являються, якщо ми зіллємо якісь шари. Ще один момент, якщо ми вмикаємо режим видимості одного шару, у нас все ще активен бекграунд, а іноді нам це не потрібно, і ми можемо вимкнути фоновий шар, а потім увімкнути його назад. Але я частіше за все для своєї роботи використовую фоновий шар просто окремим шаром, що я заливаю потрібним мені кольором, а цей просто тримаю сірим, щоб він не відволікав при роботі з окремим шаром. Або вимикаю, наприклад, якщо хочу один шар експортувати як пі ен джі. Щоб злити шари, нам потрібно просто жестом стягнути декілька шарів в один. Якщо виділити декілька шарів, ми можемо створити групу. Зверху з'являється відповідна кнопка, а також можемо видалити всі ці шари разом. Що ми можемо робити з групою? Ми можемо пересувати її, пересувати шари в неї та з неї наружу. На нашій групі ми бачимо стрілочку, якщо клікнемо на неї, ми можемо закрити групу та відкрити її. Також там є таке саме віконечко, щоб вмикати та вимикати видимість цілої групи. Мені подобається, що при відкритій групі ми можемо закинути шар в будь-яке місце в ній.
А при закритій шар закидується саме вниз. Бо закинути вниз при відкритій групі часто незручно, ти можеш не з першого разу попасти в неї. Також, щоб додати шар в групу, ми можемо клікнути на неї і клікнути Combine Down, і до групи додається шар, що був під нею. Merge Down трошки дивно тут працює, вона просто зливає перші два шари в групі, а ось кнопка Flatten зливає все, що в групі, в один шар. Ну і верхня кнопка цього меню – перейменувати групу. Ну і нагадаю, що у маски шару у нас є також налаштування. Ми можемо її також перейменувати, додати на нашу маску виділення. Тут виділяється все, що є білим і сірим. Також, якщо буде малювати в межах цього виділення, все, що було на масці білим, буде сто відсотків непрозорим, сіре напівпрозоре, а в залежності від кольору непрозорість буде різною. Далі йде залиття якимось кольором. Так як це маска, тут може бути білий, чорний, сірий, що буде давати нашій масці якусь однорідну ступінь непрозорості в залежності від світлоти кольору. Очистити робить маску білою, тобто виявляє все, що є під маскою, та інвертувати робить її протилежного кольору. Ще ми можемо трансформувати маску окремо від нашого шару і шар окремо від маски. Взагалі, коли ми клікаємо на шар чи маску, вони автоматично виділяються вдвох, але той, що виділений яскравіше, той і буде головним. І поки вони виділені вдвох, вдвох і будуть трансформуватись. А якщо ми виберемо щось, чи шар, чи маску за головну і знімемо виділення з іншого, то можемо застосувати трансформацію окремо на масці і окремо на шарі під нею. Це ж стосується і різних коригувань, що ми можемо зробити з ними. Про коригування вже поговоримо в інших відео. Ну а ще ми можемо вимкнути маску, якщо хочемо повзаємодіяти з цілим шаром. А ще як працює виділення контенту, коли на шарі є маска. Якщо ми отримаємо двома пальцями шар, у нас виділяється наш шар, що під маскою, і маска ігнориться. А якщо виділяється маска, у нас ігнориться наш шар і виділяється все, що на масці є білим. Далі поговоримо про різні жестові команди, якими ми можемо взаємодіяти з шарами. По-перше, жестом ми можемо стерти все з шару. Цей жест, як і інший, налаштовується, про що я розповідала в четвертому відеокурсу. У мене, і якщо я не помиляюсь по замовчуванню, ця функція викликається, якщо потерти екран трьома пальцями. Також жестами ми можемо знайти потрібний шар на екрані. У мене цей жест зажати квадратну кнопку і пальцем, проводячи по екрану, я бачу шари, які я можу вибрати. Ще жестами можна викликати Copy and Paste меню та швидке меню. Я вже про них розповідала в четвертому відео курсу про Procreate, про те, як викликаються і як налаштовуються. Швидке меню – це взагалі моє улюблене, і тут у нас дуже багато функцій, що можуть викликатись дуже швидко під час малювання. Тут є стерти все з шару, однак я використовую жест, це для мене швидше. Є видалити шар, не знаю, чи потрібна для нього швидка кнопка, це є в меню шарів, про що ми вже казали раніше. Здублювати його, це також є в меню шарів, а також для цього в нас є швидкий доступ в Copy and Paste меню. Але ці кнопки працюють трошки по-різному. Якщо дублювати через меню Copy and Paste, у нас автоматично відкривається режим трансформації нашого шару, чи його частини, що ми здублювали.
А через швидке меню ми можемо тільки здублювати шар повністю, але після дублювання ми можемо одразу малювати, не вмикається режим трансформації. І ще один швидкий спосіб дублювати один чи більше шарів – це перетягнути шар з нашого меню шарів на наше полотно. Єдине, що при цьому випадку шари з'являються на самому верху нашого стовпчику шарів, коли при інших методах здубльований шар буде одразу над оригінальним. Заповнити шар, дублюю кнопку з меню шарів, можливо, це буде корисним, але ще, щоб швидко заповнити пустий шар, ми можемо просто перетягнути колір з кнопки палітри. Далі є незрозуміла функція, що тут називається Layer Select. Коли ми її активуємо, у нас там висвічується або назва якогось шару, або в деяких файлах та в нових файлах No Layer, а вже далі висвічується той шар, на якому ми малюємо в даний момент. Там не змінюється шар, якщо ми робимо інші маніпуляції з ним, тобто якісь корекції, про них ми будемо розмовляти в одному з наступних відео. Можливо, таким чином, після корекції на якомусь іншому шарі нам буде просто зручно швидко повернутися на той, на якому ми малювали. Не знаю, сподіваюсь, ви все зрозуміли, що я тут намагалася розповісти про цю дивну функцію, зможете знайти для себе якесь застосування для неї. Далі ще одна кнопка, щоб змінити непрозорість шару. Це вже третій шлях це зробити. Наступна – увімкнути чи вимкнути видимість шару. Тут я б цю кнопку не ставила. Я думаю, через меню шари зручніше. Я зазвичай рухаю полотно лівіше, щоб меню шари не заважало мені бачити все зображення. Я вмикаю, вимикаю потрібні шари, щоб подивитися, що це мені дає. Або я один раз просто вимикаю якийсь конкретний шар, а далі просто можу повернутися на шаг назад і потім вперед, щоб перемикати видимість цього шару, щоб подивитися ефект. Далі бачимо тут об'єднати з шаром нижче та створення нового шару. Це буде корисно якраз тим, хто використовує багато різних шарів при малюванні і зливають їх під час роботи, бо йти за цими функціями в меню шарів може бути довше і менш зручно. Нижче по списку є кнопка «Відкрити меню шарів», якщо вам незручно тягнутися наверх для цього. Далі є кнопка «Виділити контент шару». Я часто для чогось використовую тут цю функцію, мені тут зручніше з нею взаємодіяти, ніж через меню шари. Нагадаю, там ще є два варіанти, як це зробити: затримати два пальці на шарі та в меню шар. Ви можете вибрати будь-який зручний вам. Остання функція, що відноситься до шарів тут, це Solo Visibility. Це функція, що повторює довге натискання квадратика з галочкою в меню шарів, тобто робить видимим тільки один шар, на якому ми працюємо зараз. Ще ми можемо переносити наші шари між файлами. Для цього ми утримуємо один чи більше шарів, а іншою рукою переходимо на потрібний нам файл і вставляємо в меню шари або на наше полотно. Єдине, якщо у шарів була не стовідсоткова непрозорість та змінений режим накладання, це все обнуляється. А також є проблема з переносом маски, вона переноситься як просто окремий шар, і якщо маска проста, ми зможемо, в принципі, з цим жити. Ми виберемо білий колір і поки виділення активне, зробимо з нього маску, або якщо зручніше вибрати чорний колір, можемо вибрати його. А потім треба маску інвертувати. З якимись складними масками це вже не вийде зробити.
Також є різниця між закинути на полотно і в шари. Якщо на полотно, то назви шарів не збережуться і будуть перейменовані на вставлене зображення, а порядок їх буде змінений. А якщо перекинемо одразу в шари, назви будуть на місцях, та й порядок наших шарів теж. Ну або ми просто можемо скопіювати наш шар тут і вставити в іншому файлі. Ну тоді там також не збережеться назва. Також є проблема з перекиданням чи копіюванням шарів з більшого файла в менший. Тоді експортована картинка буде зменшена. Якщо ми хочемо зберегти розмір об'єкта, якщо він повністю поміститься в наш менший файл, нам потрібно спочатку обрізати наш файл, з якого ми копіюємо. Наприклад, в моєму файлі дві тисячі на дві тисячі пікселів є об'єкт тисяча на тисяча пікселів, який я хочу перенести в файл півтори на півтори тисячі пікселів. І я хочу, щоб він так і залишався тисячу на тисячу. Якщо я перенесу його туди, він зменшиться, щоб вписуватись в полотно таким же чином, як він був розташований в першому файлі. І я бачу, що він десь сімсот п'ятдесят на сімсот п'ятдесят пікселів. А якщо я вийду з файла, я бачу це по прев'ю, він пропорційно ужався в новому файлі. Щоб зміни не затронули оригінальний файл, я його дублюю, змінюю розмір файла на тисячу п'ятсот на тисячу п'ятсот пікселів, як і той, куди ми переносимо шари, і тоді вже копіюю або переношу. Тоді ми бачимо, що вставлений шар набагато більше, тому що він перенісся в оригінальному розмірі. В цілому ми тут обговорили все, що можна робити з шарами, та якісь мої спостереження та рекомендації щодо якихось моментів. Але насправді в мене ще є дуже багато різних своїх фішек, як пришвидшити свою роботу, і, зокрема, при взаємодії з шарами. І крім цього курсу по опануванню Procreate, я ще хочу робити таку серію відео, де я буду розповідати ці різні фішки і лайфхаки. І там буде і Photoshop, і буду вивчати ще якісь різні програми і якісь там бонуси, що ми можемо від них отримати. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А в наступному відео ми поговоримо про виділення, трансформацію і інструмент пластика. А вам дуже дякую, що подивились це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого. Всім малювання!